Справжній хаос. Саме так приблизно можна описати те, що зараз відбувається в США. І це пов'язано з політикою чинного президента та уряду цієї країни. Ми про це дуже мало знаємо, але це вже починає відбиватися на ситуації на фондовому ринку. Отже, давайте коротко про це поговоримо. Мене звуть Andriy Yarmak, говоримо про персональні фінанси, про інвестиції. Шатдаун офіційно став рекордним за своєю тривалістю. Точніше, він зрівнявся з попереднім. Обидва найтриваліші шатдауни належать Дональду Трампу. США говорять про те, що вони можуть закрити частину а, повітряного простору. Нагадаю, що там не літають шахеди, але при цьому у них просто не вистачає диспетчерів. Ще купа проблем виникає в інших галузях, де державні працівники не отримують зарплату вже понад місяць. Також зараз на виборах мерів міст перемагають переважно демократи, яким погрожує президент, що він їм уріже фінансування. Ви знаєте, що на посту мера Нью-Йорка тепер буде, я би сказав, комуніст, хоча він називає себе соціалістом. Людина, яка говорить, що потрібно створити державні магазини, щоб знизити продукт, ціни на продукти. Ну, тобто абсолютний популіст. А, тому ситуація важка, і фондовий ринок реагує в тому числі на це. Є інші фактори, але зараз ціни на акції знижуються і невідомо, що буде далі, оскільки рішення проблеми шатдауну поки що не видно.